Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Сполучені Штати Америки потенційно вдарять по Москві своїми військами та санкціями, якщо Путін не зможе гарантувати довгострокову незалежність України. Думаю, це буде угода, яка шокує всіх. Видання Wall Street Journal повідомило і цитує віцепрезидента Сполучених Штатів Америки. Також, за словами міністра оборони Сполучених Штатів Америки, Трамп дасть Україні ядерну зброю, якщо захоче, звісно. Оце так новини. Гарно дають, гарно дають. Поставте плюс в коментарях, хай це відбудеться, хай побачить цей весь світ. Інтереси України понад усе. Тримайте голову холодною і не ведіться на емоційні гойдалки, повідомив глава Офісу президента України. Про Україну без України. Що треба знати про першу розмову Трампа з Путіним і чого очікувати далі? Черговість телефонних розмов Дональда Трампа, його подальші неоднозначні коментарі і незалученість європейців до переговорів з Росією збурили не лише українське суспільство, а й багатьох в Європейському Союзі. У спільній паризькій заяві міністри закордонних справ Франції, Великої Британії, Німеччини, Іспанії, Італії, Польщі та представники Європейського Союзу підкреслили, що готові зміцнювати підтримку України й очікують участі України та Європи в будь-яких переговорах. То чого ж очікувати далі? У нас була розмова з Путіним про повне припинення вогню і обмін полоненими, але він не обміняв усіх полонених. Він брехун, заявив Зеленський. Президент також повідомив, що ввечері готовий зустрітися із віце-президентом Сполучених Штатів Америки Венсом і обговорити договір про наші корисні копалини. Утім, підписувати все не готовий. Я не хочу бути тією людиною в історії, яка допомогла Путіну окупувати мою країну, зауважив Зеленський. Також він пожартував, що мирна угода не може бути підписана у Мюнхені, бо ми пам'ятаємо, що тут було підписано, а саме Мюнхенська угода 1938 року про приєднання частини Чехословаччини до Німеччини. Найбільша загроза Європі походить зсередини. Віцепрезидент Сполучених Штатів Америки більшу частину своєї промови на Мюнхенській безпековій конференції присвятив питанням загрози демократії у Європі. Зокрема, він говорив про цензуру і наступ на свободу слова і віросповідання та інші свободи у Німеччині, Великій Британії та інших країнах, а також скасування виборів у Румунії. Ви можете вважати, що неправильно з боку Росії купувати рекламу в соціальних медіа, щоб вплинути на ваші вибори. Ми, звісно, так думаємо, ви можете навіть засуджувати це на світовому рівні, але якщо ваша демократія може бути зруйнована цифровою рекламою за кілька сотень тисяч доларів з іноземної держави, то почнемо з того, що вона була не надто сильною, зазначив Венс щодо виборів у Румунії. Нагадаємо, вибори в Румунії формувались завдяки публікаціях в TikTok в тому числі. За його твердженням, у Сполучених Штатах Америки також були питання зі свободою слова за адміністрації Джо Байдена, яка начебто запроваджувала цензуру. Але адміністрація Дональда Трампа з цим боротиметься. Будь-яка мирна угода щодо України, укладена без Європи, також провалиться, заявила верховна представниця Європейського Союзу з закордонної та безпекової політики. Дипломатка також провела паралельні між нинішньою ситуацією навколо України та Мюнхенською змовою 1938 року щодо Чехословаччини, коли останній була потрібна підтримка зброєю. Зараз нам також потрібно допомогти Україні захиститися від агресії, щоб не було ширшого конфлікту, наголосила вона. Якщо Україна вирішить чинити опір, Європа підтримує Україну, зазначила Каллас, додавши, що йдеться про принципи суверенітету та територіальної цілісності, які дотримується Європейський Союз.
Російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Пожежу, яка виникла в місці удару, загасили. Радіаційний фон, за даними президента, залишається в нормі. Інформацію про влучання також підтвердили у Міжнародному агентстві з атомної енергії. Шановні